Привіт, друзі! Пропоную перевірити, наскільки ви є уважними. Розгляньте зображення і назвіть, що не так. Що зображено на картинці? Скажіть, а на чому стоїть шафа? А чи може вона стояти на воді? Звичайно, що ні. На чому повинна стояти шафа? Добре, а тепер розглянемо, що знаходиться у ній. А де повинні знаходитися продукти? Чудова робота, продовжуємо в тому ж дусі. Діти, а що це? Розглянемо салат. Чи є у ньому щось таке, що не повинно бути? Так, правильно, це крихти шоколаду. Чудово, тепер розглянемо, що лежить біля салату. А що нам потрібно для того, щоб ми могли їсти салат? Так, добре. Наступне зображення. Діти, хто це? Що ж не так на цьому зображенні? Які предмети є зайвими на зображенні, не підходять до цієї професії? Саме так, пігулки та книги зайві. Що ви бачите перед собою? Що або хто є зайвим на майданчику? Чи повинен стояти диван на майданчику? А де повинен знаходитися пінгвін? Уважно розглянемо хмаринки. Діти, чи можуть на хмаринці літати банани? А гарбузи можуть рости на майданчику? Добре, переходимо до наступного зображення. Перед нами годинник. Розглянемо його.
То що ж не так на цьому годиннику? Так, неправильно розташовані цифри. Давайте назвемо числа по порядку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Молодці! Розглянемо це зображення. Що ви бачите перед собою? На чому знаходиться торт? Чи кладемо ми торт на книгу? Звичайно, що ні. На чому повинен знаходитися торт? Що ще зайве? Так, правильно, риба. Рибу ми не додаємо в торт. Діти, а це хто? Горобець та качка, правильно. А що ж тут не так? Так, горобець маленький, а качка є більшою за горобця. Тому тут неправильно зображена величина. Що зображено тут? Правильно, це прапор України. Що не так? Правильно, кольори неправильно зображені. Зверху повинен бути який колір, а знизу? А також на прапорі України немає сонця. Добре, молодці, чудова робота. Дякую за активність. До нових зустрічей!